Вже компліментів за костюм наслухала, все ти добач. Хоча він тігрові полоски, тігрові далися. І ось сюди кросовочки оці дві люди. Ну, я тобі кажу, мені, що він нормально. Мені його трошки треба було більше підрізати. Диви, де в мене посадка.
Ні, це висока посадка.
Під...
Так має,
Так під грудьми. Під грудьми так треба?
так має бути, да.
Дівчатка, у мене, е, ну ви поняли, як не короткий, то рубашка длинна, у мене цей. Тут джинси підпирають, то високі штани. Диви, куди я їх, бачиш, заперла? Диви. Це так треба зараз, скажи?
Да.
Ну як так треба?
І животик весь спрятан.
Куди? Сюди животик буде видно, а так закрила. Кофточкою прикрила, длина кросовочки, диви, я цю сумку, Леся, не знімаю, да? Ось вона під всі вещи підходить. Дівчатка, йдемо сьогодні на м'ясо. Пошли по м'ясу і пройдемося. Леся, переходимо бігом з собою дорогу.
Бігом не поліз.
Давай, давай, переходимо бігом дорогу. Давай, бо ще як невеста така прийшла. Доброе утро. Тюльпанчики. Купите піду.
сто рублей бьюти.
Давайте, б'юті. Я візьму зараз. Вони ж довго стоять, да, оці? Так, скільки у вас є?
Сколько вам надо?
Давайте п'ять штук є. Купим п'ять штук. пятнадцать.
Ні.
Четыре, давайте четыре.
Пять тоже есть.
Пять тоже есть. Пять тоже есть. Держи. Ну да, пять. Спасибо вам. Пошли, Леся. Пять купили. Пошли. Летящие походки. Ми вийшли із дому. Ідемо, Леся, по базару, по привозові. Пройдемося з тобою. А? Спасибо. Спасибо. Пошли. Опять, Леся.
Спередом.
В смысле перду? Та як мені йти упасти на то? Альбінка нас ждет?
Ждет.
Ждет, да? Леся,
Хоча ми на неї обиделись.
ти обиделась?
Да.
Чого?
Як завжди, ми...
Що, чотири картошки зварила?
<laughs> Да.
Буде сьогодні мундірка?
Буде.
Діти з'їли.
Ми їх розріжемо і стане вісім.
Ну, ні, ми можемо порізати на кусочки, та і все. Леся, якщо я тут так наїлась картошки. Так, ми рідненькі, йдемо ще на, на м'ясі, коли буде до Пасхи? Іди вперед, Леся. Ми е, були ще до Пасхи, да? Лесь, коли ми були?
Да. До Пасхи.
До Пасхи були?
Угу.
Три під руку ще. Диви, бо зараз до ящики тут. Ой, ой! Ні, ні, Леся, це шутки. Не шутки, бо ти ще точно як та невеста поїде десь. Ще були до Пасхи, да?
Угу.
Йдемо до Людочки нашої, може мужчина вже є, бо казали, що він женився. Може вже і розвівся, да?
Зараз питаємо.
Може вже і розвівся, або коли не приходить, все время жениться. То він, ти ходиш зараз наліво чи направо?
Наліво.
Наліво, да? О, його нема, Леся.
Таке женився.
Добре утро. Добре утро, добре. Добре утро. Леся, одна тушка лежить, диви.
Пусто.
Добрий ранок.
Добрий ранок, дівчата, Христос воскрес.
Воістину воскрес.
Я вас, да. Ой, я вас, а я только с Хмельницкой области.
Да?
Да, водичку минеральную пила.
А, то ми недаром не приходили, да вас не було?
О, да, да, да. Не, не, Васенька работала.
А що, точка була закрита? Васенька работа.
Боже, вы что?
І з Тарасиком нашим, да, Тарасик?
Да, да, и с Тарасиком работала.
І з Тарасиком.
Держите, моя хорошая.
Людочка, а там для настроєння.
Боже, дякую.
Диви, які гарненькі.
Боже, а там тоже такая природа, девочки, в этой Хмельницкой области, света. Леса, эти птички спевают, чирик-чирик. Ну, релакс вообще.
Ростом.
Э, Поднялась говядинка, поднялась.
Піднялась, да?
А я только кинула цветочки.
Тут.
И Светочка, умница, красавица.
А я ж знала, я ж.
Я всегда говорю об этом.
<laughs>
Спасибо.
Так, Людочка, давайте на що до нас? А ну.
Ну, давайте, смотрите, на столе у нас есть биток, девочки.
Леся, йди до мене.
Биток триста гривен килограмм.
Біточок.
Да, да, да.
Біточок триста гривень кілограм. Люда, як заказати?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Людмила.
Так, біточок, потім так, идемте сюди.
Спасибо, до свидания, да, приходите до нас.
Удачи вам, приходьте. До свидания.
Э, смотрите, и такие качалка задняя, и качалка передняя тоже триста гривен. Любимые мои антрекоты, вот они порезаны, вот они.
Так, це антрикотик порізаний, да? А це він цельний.
Да, а это целый двести пятьдесят гривен килограмм.
Ага.
Вот есть где маленькая косточка и много мяска, тоже двести пятьдесят, можно двести сорок.
Угу.
Грудина на борщ, сейчас все после Пасхи хотят борщи, все хотят. Да, все наелись всегда.
Да, да, да. Грудинка почем?
сто семьдесят гривен, перышки.
сто сімдесят. Дивіться, якщо хто хоче грудинку заказати, як?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать.
Люд, а ну дивіться, що ви сказали, оце о, почем?
Вот это перышки сто шестьдесят гривен.
Перышки сто шістдесят, да?
Это, вот это то, что вот как вы всегда говорите, ой, люблю погрызть. То есть мало косточки и много ребрышек.
Да, да. Ага.
Ну, ну, да, вот туда эти.
Отак, сердечко в нас дев'яносто, е, печеночка в нас п'ятдесят, свиная, да?
Свиная, да, пятьдесят, да.
Свиная. Це у нас що йде? Це
Это легкие, это горло.
сорок і п'ятдесят, да.
Да, просим заметить, что э, это для вот собачек.
Оці обрезочки, Люд, почем?
Я вам, э, помните, э, шестьдесят, семьдесят, пятьдесят.
Почем вони? шістдесят сімдесят.
Вот Саня разделал с голов. Вот такие щеки, девяносто гривен. Вот такие.
Оце лишіть мені, як всі заберу, Люд, хорошо?
Да, да, сделаю, как всегда, вам.
Потому що мої собачки щочки. Так, Тарасик наш, <laughs> нас, ну я кажу, це ж надо так.
Да, я,
Ну геть наш Тарасик викопаний, це ж надо так вообще.
я смотрела, да, и сравнивала.
<laughs> Слухайте, ну похожий геть.
Думаю, боже. Да, вот такие ушки, маленькие, пятьдесят сорок, если маленькие.
Наче як ушки почем? Дівочки, дивіться, при вас усе. Тарасик все розробляє. Ну я не знаю, ви у нас будете Тарасик.
<laughs> Він не обіжається.
Хочете, не хочете. Да, ми вам даємо другу. Я скажу сьогодні Лені, скажу: Лена, ти як хочеш, синуля твій синуля, а нас буде Тарасик.
Мы же, да, да.
Да? Ну а що робити?
Подпольное имя.
Да, да, дівчатки, дивіться, все при вас розділиться прямо от з утра.
Подпольное.
А ну як заказати номер телефона?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Это на холодец еще пользуется спросом. сто двадцать гривен килограмм. Прямо с крючком. Натуральный, девочки, коллаген. Вон мы кости там лечили, позвоночники, да.
сто двадцять гривень кілограм, да?
Кому надо, тоже сто двадцать.
Так, оці хвостики почем?
Можно тоже отварить, девочки, бульоны делать и натурально пить, чтобы наши ножки, вот то мы стоим целыми днями.
Ну, от його, да? А як же його просто зварити?
Да, э, как холодец, Свет. Замочил, помыл, э, поставил четыре часа, буль-буль-буль. Можно бульон, а можно поставить в холодильник. Морковка, ну, как всегда, э, лаврушечка, пе- перчик. Я буду варить, меня там, а это шея.
Да, так. Це що у нас?
Нет, меня там шейка двести пятьдесят гривен.
Шийка почем?
Смотрите, какая мясная хорошая. На, можно на, знаете, на что? На котлетки, на фарш. Вообще фаршевое мясо.
Дві шейки. Почем шия?
двести пятьдесят.
Девочки, Людочка с утра до вечера при вас все разделали. Дивіться, красива вітриночка. Все купила Люд, а свининки нема нічого.
Э, <laughs> Бачите, вас везде узнают.
Доброе утро, доброе утро, доброе. <laughs> Доброе утро. Красуня ви моя.
Я її ще не знаю, та я знаю вже хорошо.
<laughs> Да, было бы.
Дайте мені печеночки.
Я даже не знаю, почем они прод...
Свинина подорожала?
Даю, все уже быстро даю. Я вам відріжу, не переживайте.
Свининка подорожала, бачите?
Сильно подняли.
Так.
Дядьки этого нет. Даже не знаю, кому нормально.
Так, дівчатка, дивіться, от все у вас на вітриночці, дивіться, свіжайше. Особливо, ви поняли, колагенчик, дівчатка мої.
Вот такой подойдет кусочек?
Так, печеночка.
Да, спасибо.
Почем печеночка?
А печеночка пятьдесят гривен килограмм. Вот смотрите, даже на паштет.
Ось дивіться, такий красивий кусочок.
Вот, сорок гривен. Ну это вообще, девочки, что за сорок гривен можно купить?
сорок гривень, дивіться, який кусочок. Так, Людочка, як заказати ще раз все?
ноль шестьдесят три восемьсот пятьдесят два пятьдесят пять пятнадцать. Людмила, старый мясной корпус.
Дівчатка, дивіться, все при вас все розділиться.
Милости просим.
Такий у нас прекрасний корпус. Добрий ранок, Леся. Добрий ранок. Ну, а, так, дивіться, дівчатка, косточки, ще говядинка по сорок гривень, по двадцять п'ять. Ну і понятно, що прекрасні мордочки по десять гривень штучка. Ну, у нашої Людочки є свининка. Люд, а ну по чому хоч таку галяшка?
Ну, смотрите, вот, э, задняя часть, вот если заднюю часть, она все на этом. Задняя часть вот на без кости двести двадцать гривен килограмм.
Задня часть двісті двадцять гривень кілограм, свининка, да?
Без кости, да. Да.
Як замовити?
Э, ну, у нас не, не замовити не можемо.
Свининку не можете, да?
Не, не можем, у нас чисто под заказ отдаем, да.
Ага, все.
Если кому-то надо, подойдите, я вас прям подведу так, да.
Да, де взяти?
А, да, а это сам.
Ну, свининка подорожала, да, Люда?
Шея, да, да, очень подорожала, очень сильно подросла закупка. Вот шею мы делали свиную. Привет, моя дорогая. Да, шею двести восемьдесят, шея двести, филе двести восемьдесят, лопатки двести. Э, что там еще в них ребра есть?
Дівчатка, дивіться, ось при вас, воно аж горить, яке свіже м'ясо, подивіться.
Вот эти ребра, вот, вот. Видите, вот такие ребра не жирные, хорошие.
Угу, угу, угу.
Ребра тоже двести двадцать, двести десять.
Ну, до вас прийти можна, можна сюди знайти, да, Людочка?
Можно, я могу все показать, где что.
Да.
И даже где Светуля могу отвезти.
Людочка, вам удачі, ви умничка. <laughs>
Меня спрашивают, а где Светуля? Я говорю, прямо.
Спасибо, Людочка, вам. Дівчатка, отакий старий у нас м'ясний корпус, в якому можна купити абсолютно все.
Ой, девочки.
При вас все розділиться, дивіться, які тушечки, дивіться, яка красоточка.
А лимончик бабе, як звати мене?
Кароліну Вікторовну.
Кароліну Вікторовну, да. Лимончик бабе Кароліну Вікторовну.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку, доброго ранку, Вась, доброго ранку.
Доброго дня, всього найкращого.
Ви в ефірі, вас. Ідемо до Кароліни Вікторовни. Добре утро. Добрий ранок, дівчатка.
Це менше. Це вісімдесят.
Добре утро. Дівчатка, що у нас сцени? Подорожали трошки чи ні?
Да.
Дивіться, нате вам настроєння. Як Дід Мороз ходить. Ну а що, як вони, ну які гарненькі, да? Я думаю, донесемо хоч один пучок, а ні, так і буде. Дівчатка, а ну скажіть мені, що у нас з м'ясом? Що подорожало, що чи ні?
Подорожала, да.
Трошки подорожало, да? А ну хорошо.
Да, курочка подорожала.
А як замовити, ноль?
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять. Іра курочка.
Іра курочка, Ірочка, а ну скажіть, а по чому зараз курочки?
двісті двадцять гривень за кілограм.
Це а були по чому?
Були двісті.
Ну, буде двадцять гривень, да?
Да.
Хорошо, двісті двадцять, що половинки, що, а запечені, є запечені, є копчені, да?
Е, да.
Так, вісім, двісті двадцять, е, потім половинки.
двісті двадцять. Кури всі двісті двадцять, двісті сімдесят.
двісті двадцять, грудиночка, колбаска, двісті сімдесят.
двісті сімдесят.
Це новий ролик, Ірочка, ну давайте номер телефона.
нуль дев'яносто вісім сімсот п'ятдесят шість п'ятнадцять одинадцять.
Дивіться, виходить, подорожало тільки на дві- на двадцять гривень, да? Ну, бачите, ну все. І свининка теж, сказали, подорожала, тому що, ну нічого, що зараз все дороже.
Виросла ціна на триста дев'яносто.
У нас теж рибка подорожала, але ми не піднімали, бо, боже, вона і так. Скільки колечко, допустим, їсти, так, при- от, щоб точно знати було? Дивіться, є копчене, дівчатка, є запечене, щоб ви знали.
Колечко таке ковбаски буде на триста гривень, сто двадцять.
триста гривень. Крилишок на кілограм скільки йде десь?
Штук десять, да, десять, дванадцять.
Штучок десять, да? Грудиночки на кілограм іде скільки?
Дві штучки плюс-мінус.
Дві штучки. Отакі ляшечки, по чому вони йдуть?
Е, двісті двадцять кілограм, штучки три йде на кілограм.
Да. Короче, за двадцять гривень все.
Є он, да,
Запечений. О, купати. Мені знаєте, що? Ой, а давай сейчас буду всегда, в ли- ли- всегда очередь, потому что всегда свіженьке. Саме головне, ви знаєте, що воно копчене і печене, дівчатка, це дуже немаловажно. По чому ви купати? А ну дайте, да.
е, купати двісті дев'яносто кілограм.
А ну покажіть, які вони у вас там.
Пару. Да.
Філейні на пару, по чому вони?
двісті дев'яносто кілограм.
двісті, скільки та штучка має?
О, дивіться, така ось штучечка на дев'яносто гривень.
дев'яносто гривень, да.
Там триста грам.
триста грам, да. Получається, все подорожало на двадцять гривень, дівчатка, щоб ви знали, що є запечене, є копчене. Саме головне, що воно іменно печене і іменно копчене.
У нас, у нас є ще філе запечене і копчене.
Да, філе теж двісті. По чому філе?
двісті сімдесят кілограм.
А ну скільки одну, ну, ну, скільки одна штучка, ну, давайте.
Філешечка дев'яносто п'ять гривень, вісімдесят грам.
дев'яносто п'ять гривень. Одним словом, е, Лілечка, курочка, Ірочка, курочка, ви приходьте, тому що дійсно все свіже, дівчатки. Кожне утро все з коптилочки. Ми вас I love you, йдемо до Альбінки.
І зараз я дам вам
Я хочу сказати, показати Альбінину обалденну класну вітрину.
Да, обалденно классно.
На, мілашка, диви, бачиш, я тобі цвіточки принесла.
Я же только пришла.
Тільки диви.
Там хоть э, нечетное количество, три, шесть, семь, да, нечетное.
<laughs> А зачем ты вчера снимала, когда мы с тобой по телефону разговаривали?
Да, ти цими тюльпанами зараз по губам? А ты видела?
Дай тебе разок тюльпанами.
<laughs> Ну дай. Альбінка, чого ти така красива вітрина?
Потому что я только пришла.
То давай я з тобою тут ляжу гарненький, якраз вліземо.
Давай, ложись.
Так скажи мені, по чому сало тут на сьогоднішній день?
Сало. Э, рулетик триста восемьдесят.
Дівчатки, е, дивіться.
Мяско четыреста.
Як замовити сало, скажи мені.
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Альбиночка.
Так, дивись, це що у нас? Це щось запечене тебе нове.
Да, разрежь, посмотри.
А ну, можна розрізати?
Красиво.
А де можна поставити сумку, щоб її не украли?
Да. Под низ поставь вот на вакуумные пакеты, никто не украдет.
Щоб її не украли. Не украдет?
Нет.
Дівчатка, давайте я вам хочу, по чому ця штучка?
Разрезай. триста восемьдесят килограмм.
триста вісімдесят гривень кілограм, Лесь, подивися, одне м'ясо, дивися. Одне м'ясо, триста вісімдесят кілограм. Скільки ця штучка буде? От цілу постав мені. Зараз вісіше принесе, подожди. Так, дівчатка, подивіться, яке в Альбіни генеральське сало. Що значить прослоєчкою у два пальця? Подиви, копчене. Так, е, а по чому сало, Альбіна?
двести сорок, солонина двести восемьдесят. триста восемьдесят.
По чому?
триста.
Дивіться, оце, оце виходить на чотириста сімдесят гривень, отаких два кусочка. Так, дівчатка, сало по чому ти сказала? Дивіться, сало солонинка разне зараз.
На триста двадцать четыре гривны, триста двадцать.
Поки покажи сало солонинку. По чому сало солонина, Альбіночка?
двести восемьдесят гривен килограмм. Вы за триста гривен на почет возьмете у меня?
Дівчатка, двісті вісімдесят гривень кілограм. Альбінка вакуумирує любой кусочек и все вам передає. Идем покажу ребра, ребра Леся не идем, потому что Альбинка еще не выложила витрину. Почем ребра, Альбін?
двести пятьдесят.
Диви, Леся, на ці ребра, іди сюди. Альбінка любить поспати, іди сюди. Вона смотрела ролики, коли ми з нею розмовляли.
двести гривен.
Леся, іди сюди. Почем ці ребра?
двести пятьдесят.
По двісті п'ятдесят, вчора їх не було. Девочки, дивіться, які вони м'ясні. Альбінка, сейчас пойдем на мундирочку с Дунаечкою и возьмешь ребрышки свои.
Хорошо. А ты мундирку принесла?
Не надо. Э, да, чотири картошки, якраз ти, я, Костя і Леся. Ну ми зробимо вісім, вісім. Одним словом, дівчатка, йди, розкажи ціни про м'ясо, бігом, та й ми біжимо, Альбіночка.
Кровяночка сто пятьдесят, язычок триста гривен, килограмм, запеченные купатики триста восемьдесят, почеревок семь шесть шесть три пять шесть ноль семь. Пишите, звоните, все отправим.
Пишите, звоните. Ну, витрина, витрина, <laughs> витрина у Альбінки шикарна просто.
Уже звонят. Все сейчас будет. Полчаса одним махом руки и все.
Так бери, висип все ящиком, хай люди борбаються. Ну що ти дав?
Да?
Альбіночка, сало ще раз скажи, солонина по чому?
Солонина двести восемьдесят, сало двести сорок.
За кордон передаємо.
Передаем.
Куди, везде?
ноль шестьдесят семь шесть шесть три пять шесть ноль семь.
А де мої тюльпани? Що ти кинула їх продавати будеш чи що?
Да, а чё нет?
Зараз за сто гривень проженеш їх, да? Хоч на чай собі.
А, да.
Пошли, Леся, идем.
На кофе, да, я не знаю.
Бабушка Галя, що ви там?
Нічого, тебе чекаємо.
Чекай, немає.
Алла знімає.
Конечно, всі. Ну, моя рідненька, це вам, бабушка Галя, для настроєння. Так, у нашої бабушки Галі.
Дякую, дякую, Світулечка, дякую.
Бабушка Галя, а ну розкажіть мені, по чому у нас на сьогоднішній день колбаска, сосиска?
Оця добра ковбаска була колись Останковська, зараз вона дитяча.
По чому вона?
Ну, ще не по триста, ще не привезли ветчину рублену. Сардельки привезли, вже розібрали, сосисочки лібра.
А по чому ціни, бабушка Галя?
Е, двести десять детские сарделечки.
Значить, у нашої бабушки Галі сама свіжа колбаска.
Да, это все є.
От дивіться, докторська, дівчатка. Бабушка Галя ось стоїть за- сидить за столбиком, красива наша богиня.
Була б
Наша м- могла б поїхати як невеста, ота, да, да, на, на табуретки. Бабушка Галя, я вас обіймаю, цілюваю, ви у мене умничка, трудяшка.
Я вам дуже дякую, Лесечка.
Так на водичку, бабушка Галя.
Да, да, зараз, зараз, зараз.
Так на водичку, моя рідна. Да, да. Леся, як ти думаєш, так, один букетик. Добре, воістину воскрес. Леся, остався один букетик, що дамо тіті Валі, ну а що робити? Зараз дамо на всю компанію один. Олечка, ухи, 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 ухи. Добрий день. Добрий день, милая. Дівчатка, такої солонинки немає ні у кого. Як заказати? Як замовити?
По номеру телефона ноль дев'яносто сім нуль дев'ять сорок шість вісімдесят чотири. Оля.
Дівчатка, дивіться, отакої солонинки, правда, немає ні в кого. Вона йде з часничком, добре утро, все вакуумірується, все передається новою поштою. Вона дійсно, вона так пахне, я вам навіть не можу передати. Дівчатки передають ухи, шкурочка, печерьовочки, дивіться, тут дуже вели- великий вибір солонини і сала, дівчатка, дуже. Правда, більшого, ну, найбільший вибір це тут, особливо з часничком, це пісня. Тетя Валя, добрий день. Я до вас йду з цвітами.
Ой, Світулька, добрий день, добрий день.
Цей букет держала для вас, тетя Валечка, для вашого настрою.
Любчичек.
Держіть, моя рідненька. Тетя Валечка, йдіть сюди.
Ничего себе.
Як заказати вашу де, цю, е, по номеру телефону, який ноль?
Э, ноль шестьдесят шесть ноль семьдесят один сорок два семьдесят два.
Ді- <laughs> Так,
Целую, тетя Валя.
Невеста з букетом готова.
де, ну, стол номер сто чотири,
Да. сто пять.
сто п'ять.
сто п'ять. Кого ми чекаємо? Якого? Хто? Доктора?
Да.
Так де він ще не прийшов? Дивіться, любі мої друзі, я вас дуже хочу. Та неужели, та неужели у нас нема холостяка хорошого доктора?
Жду, жду, ну.
Дивіться, яка красива жінка стоїть у нас на привозі за сто п'ятим столом. Продає обалденно класну продукцію.
Є плюси, доктор буде їсти філеєчку, обалденно.
От доктор буде їсти, дивіться, тетя Валь, по чому філе? Дивіться, філе не в кожного є, є в нашої тіті Валі. шістсот гривень за кілограм. Дивіться, сало, солонинка, кров'яночка, печерьовочки. Дівчатка, це...
Да, ще сало, подожди, я не успела выложить. Нет.
Конечно, не успели, тетя Валя, ви просто растерялись. Ви... Так що, любі мої друзі, сало буде, солонина буде. Доктор, я вас дуже прошу. Ну ви ж є холостяк. А дивіться, яка у нас красива дама за сто п'ятим столом. У нас цілий ряд красивих дам, да, Лариска?
Подивіться.
У нас цілий ряд, ще що тетя Тамара прийде.
Лариса, тракториста.
Так, тракторист, доктор, Лариска, ти кого хочеш?
Генерала.
А, генерала. Ми беремо вище. Добрий день. Виходь до нас, лапочка, ти не скучив. Це вам тюльпани, диви, каже, віддає мені. Серйозно, я купила п'ять букетів, у мужчини було, дайте дала, а що? Для настроєння. Добрий ранок. Зайчик, ти не скучав за нами, ні? Ні, каже, ні. <laughs> А Костік хоч правду сказав, не скучав. Так, мої хорошенькі, значить, дивіться, вітринка в нас завжди шикарна, все знаходиться в холодильничку, котлетки, круасанчики, значить, тисяча двісті, тисяча, тисяча п'ятсот, тисяча, тисяча п'ятсот, тисяча чотириста, малосолочка дев'ятсот, у нас все на месте. Идем до икорочки, зайчик.
Дивіться, і корочка теж мої рідні. сімсот, вісімсот, сто грам. Все знаходиться в холодильничку, все немало, дівчатка. Сьогодні ми зробили з вами обзор привоза. Світулечка показала вам свій красивий лук. Ви знаєте, лук у мене цибулька піднятий аж сюди, тому що, ну, я ж модна, знаєте, така модна. Сумочка у мене Віолетта, кроссовки Віолетта, костюмчик Олександра, очки Фенді, Ань, Лесь. Аня мені купила, Фенді, да. Брендові очки, каже: "Мам, ти ж у мене модна, знаєш, така, що ж ти така?" Я кажу: "Ань, мама твоя купила очки на привозі триста гривень і байдуже. Мам, ну давай я тобі подарю". Я, звісно, коли побачила ціну, у мене вилізли очі вместо очків, але дочкин подарок, і я, і вони мені йдуть, до речі, давайте їх одіну. А ну, йдуть, Леся? Дві от на вухо вділа. На вухо, Лесь, на вухо. Так що, дівчатка, ми йдемо до дяді Колі узнавати за масло. Мої богині, добрий ранок, добре утро, Маріночка.
Здравствуй, дорогая моя хорошая.
Так, Ірмочка, як заказати оце прекрасне сулугуні, дівчинка мене питала? Ноль?
Э, Сулугуни двести шестьдесят килограмм.
Ноль?
ноль шестьдесят шесть девяносто три пятьдесят восемь пятьдесят восемь шесть.
Шесть. Дівчатка, дивіться, значить, у Ірми нашої сулугуні є разне. На всі вкуси. І з паприкою, і з перцем, і з укропом, і косички, і дивіться, і таке сулугуні, і такі палички, і крупні, і малі. У нашої Ірмочки є все. Е, По чому ця, це що у нас, бринзочка?
Коровья. Это коровья брынзочка сто восемьдесят гривен килограмм.
По чому коровка? сто вісімдесят, дівчатка. Так оце копчений сир.
Это копченый сулугунчик.
По чому він?
Это триста пятьдесят кило.
По чому? триста п'ятдесят, дівчатка. Творожок по чому, Ірмочка?
Творожок сто восемьдесят, сто шестьдесят.
Запечений, запечений?
Это э, хороший печной творог, хороший.
Девочки, хороший печний творожок.
Чистулечка все.
Так, що там ми достає? А от таке, як моя мама любить, да, з укропчиком, да?
Да, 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 да.
Дівчатка, дивіться, у Ірмочки дуже великий вибір, ви- вилажується, чесно. Е, наша красуня завжди на роботі. Так, це що у нас коробочка, це скільки стоїть?
Это фета, двести пятьдесят в маринаде чуть-чуть.
По чому феточка? двісті п'ятдесят кілограм?
Да.
Девочки, двісті п'ятдесят фета в маринаді. Подивіться, яка, наскільки ця коробочка буде?
Ну, да, сто двадцать, сто тридцать, ну.
На сто двадцять гривень. Ірмочка, ви в мене красотка, ви в мене изюминка, ви просто богиня, богиня ви моя.
Спасибо. Это Красота ты наша.
Воскрес, Христос воскрес, Христос воскрес. Так по чому ця овечка?
Цена сегодня договорная.
Боже мой, смотря з якої сторони зайти, да? Дівчатка, у цієї жіночки ціна договорна. Це дуже інтересно. Кстати, якщо ви на привозі, приходьте, ось ціна договорна. А у вас теж договорна, да? А що ми заснули?
Да, с, с вами договоримся.
Що так? А що ви самі сьогодні?
Нет, в лаборатории.
Де Аліночка?
В лаборатории.
По чому коровка сьогодні?
двести гривен.
двісті гривень. А що ще є?
Да. Козочка, сейчас привезу.
Козочка. По чому козочка?
двести тридцать.
двісті тридцять. Як там мед, як там уліки?
Да. Нормально, потихонечку почистил все.
Косили травичку, все нормально.
Бачили, да?
Козочки трогали, манюня, що там подруга моя, козочок трогає, все, да?
<laughs> Да, да. Ой, и пасла, и гоняла, и футбол играла.
<laughs> Я все бачила.
Море удовольствия.
Так, давайте, ще буде, а пасочки, все вже пасочок немає. Пасочки продали, звісно, вони паски, огонь. Так, а пиріжки, ти щось буде, щось буде чи не буде нічого?
Будет, да, будет.
Будет, согласна, тогда будет. Так що сюди ціна
Будем худеть, да?
Да.
договорна, тут теж, оказується, можна договоритися.
Да, вон хозяйка, да, всего известно.
Ліночка, добрий день, добрий день.
Дороже, тем лучше.
Аліночка, як по договорній ціні заказати коровку? Ноль?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Слава Богу, цілую, люблю. Коля, дядя Коля, добрий, Христос воскрес.
Дядя Коля, я вчора наробила салата з вашим маслом, і всі писали, дайте номер дяді Колі. Дядь Коля, боже, як воно пахне.
І ми вчора їли свіженькі огурчики і.
Дядь Коля, як заказати то масло? Тому що всі питають. От що, ви знаєте, дядь Коля, я, а кажете, знаєте, що я робила з чим салат? З тим, що жарити, а не з тим, що для салата.
Ні, ні, воно паркур.
Дядь Коля, я вчора, а там ви ж написали на банки для салата. Дядь Коля, я вам хочу сказати, що ви знаєте, наскільки воно вкусне. Я замовила.
По шесть.
Е, яйця домашні шістдесят гривень, десяток, дівчатка. Дивіться, домашні яйця. І в дяді Колі домашнє молоко. Дядь Коль, дайте номер. Да.
Олія, молоко арабам привозю під заказ.
А, я... <laughs> А ну кажіть, що Світи номер телефона.
Е, нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Дівчатка, дивіться, ви замовите оце масло, ви, я вам кажу, у моєї мами, колись мама набирала з бетону, дивіться ось все. То воно дійсно вкусне, дядь Коля, я вчора зробила салат, я вчора, правда. Я ще, знаєте, що взяла хліб, а воно юшку пустило з олійкою, дядь Коль, та пісня. Дядь Коля, а ну скажіть ще раз, як заказати е, масло? Ноль.
Е, жінки номер телефона, він в неї ще Viber нуль дев'ять шість дев'ять вісім вісім один два шість чотири.
Дівчатка, значить, по чому літр, дядя Коля, для салата і для салата?
Це не такі, як було в вісімдесятому году, вісімдесят копійок рубль.
Е, Дивіться, вісімдесят гривень для салата і сто гривень для жарки, да? Так, дядь Коля, де ваша бринза, якої три-чотири года?
Е, не, не моя, натуральна.
Дівчатки, ні в кого такої бринзи. Натуральна. Оця бринза, скільки їй, дядь Коль? Вона вистояна, скільки їй?
Такої бринзи нема в цьому квартирі.
Я знаю, я знаю. Дівчатки, воно й видно, що вона вистояна. Скільки вона, дядь Коль?
А це трьох. Трьох це прошлий.
Так, то три года це прошло, а це прошлого года. По чому вона?
Так як було по три рублі.
триста гривень за кілограм, дівчатка, бринзі, якої три роки, це є в нашому дяді Колі. Так, дивіться, коли ви приходите, немає дяді Колі, є тетя Світа з номером телефону.
Стоїть орієнтір, щоб нами не представлялись.
Дядь Коля, вам хорошого дня. День.
Красота.
Так я бачу, у вас красива свининка.
Добрий день.
А ну розкажіть, по чому це, боже, він аж грає.
Да, домашня.
По чому цей підчеревок?
Да, він грає такий сто вісімдесят гривень, такий печерьовочок, да.
сто вісімдесят гривень за кілограм. Боже, він.
А філеєчка?
А філеєчка, по чому свина?
Ой, бомба, бомба, триста гривень.
А якщо хотять сучку заказати, ви передасте новою поштою? Не передаєте, хай сюди приходять. Ви кожен день?
Ні, да. Е, ні, в понеділок і вівторок я вихідна.
Дівчатка, дивіться, воно аж грає. От ви подивіться на це м'ясо, правда, воно це домашнє.
Боже, гарнесеньке. Просто, просто, да.
А відки ви привозите його?
Е, Це по селам собираємо людей. Вони самі, да, вирощують, да, а ми продаємо, да.
Ну, понятно, да, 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 да. Дивіться, по чому свіже сало?
Значить, дивіться, отаке салко сто гривень.
Боже, диви, воно ж грає, дівчатка, от домашнє сало.
Да, отаке сто гривень, да.
сто гривень? сто гривень, свіже сало, да?
сто гривень, да, сто гривень, да, да.
Чилагачик по чому?
Да, дві- двісті двадцять гривень.
Дівчатка, дивіться, слухайте, сало, от як мама різала сьогодні.
двісті двадцять. Да, да, да.
Добре утро. Та я скрізь, я ж скрізь.
А шкірочка, шкірочка, яка м'ягісінька, дивіться, дивіться, відстає.
Дівчатка, хай люди знають, де купити свіже м'ясо. Ну що, всі думають, що на привоз.
Приходьте, приходьте, да.
Дівчатка, всі думають привоз. А що привоз? На привозі, воно все свіже, дивіться, воно. Так оця галяшечка по чому?
Да, да. вісімдесят гривень.
вісімдесят гривень. А скільки в неї, от, якщо ціну таку брати? А ну скажіть.
Да, давайте, давайте. Ну,
Скільки в неї?
сто вісімдесят, да, сто шістдесят дев'ять гривень.
Два, сто десять? Ну, скільки ця галяшечка? Дівчатки, на сто сімдесят гривень отака обалденна, дивіться, яка галяшка.
Да. Шкірочка м'ягусінька, просто грає м'ясо.
Та воно видно. Так, дивіться, значить, сюди йдемо. Оце двоє аж грає, диви, соломою шмаляно.
Да. Це поки, да, почеревочок, да, що ми його не відділили, да, ну, от такий, да.
Дивіться, дівчатка, яка воно аж грающе.
Да.
По чому, допустимо, такий кусок, щоб відрізати, це тако прямо.
Ой, сто вісімдесят гривень, ось він відрізаний вже. Ось він відрізаний, да, да, да.
Оце він відріз, дівчатка, дивіться, воно аж грає, дивіться на нього.
А от уже є порізаний, самі серединочки такі, да.
По чому цей сто?
Такий сто дев'яносто, а краєчки отакі по сто п'ятдесят.
Хорошо, скільки цей кусочок заважить сто дев'яносто?
Сейчас, сейчас я знаю. Тут кіло сімсот по сто вісімдесят, триста шість за триста.
триста гривень. Отаке сало тоненьке по чому? На шкварочки таке, да?
Отаке п'ятдесят, да. Е, е, на шкварочки по двадцять гривень.
На шкварочки ми колись мами різали.
А це молодесеньке просто воно, да, по шістдесят.
Дівочки, по двадцять гривень сало, дівочки, двадцять гривень. По шістдесят, по двадцять гривень на шкварочки. Так, отаке з прослоєчкою трошки.
Да, таке вісімдесят гривень можна взяти.
По вісімдесят. Так, це теж у нас по, по вісімдесят, да?
Да, по вісімдесят гривень.
Дівочки, при вас все розділиться, боже, м'ясо аж грає.
Да, м'ясо, м'ясо грає.
Ви кожен день, крім понеділка, вівторка.
По вівторка, да.
Красуня, вам удачі.
Спасибо, спасибо.